Друзі, всім привіт! Нещодавно я записувала відео, в якому розглядала оновлену податкову декларацію про майновий стан і доходи для підприємців, які на загальній системі оподаткування. У зв'язку з цим у вас виникало багато запитань у коментарях, і я зрозуміла, що у своєму відео, де я розглядала, я не врахувала такий важливий випадок, якщо у підприємця за 22 рік не було доходу. Тобто я розглядала відео для тих, у кого є цифри, у кого був дохід. Але ви задаєте запитання, як же ж правильно подати звітність, коли доходу не було, як розрахувати і як має виглядати такий звіт. Отож, друзі, всім, кому потрібно дане відео, я записую, давайте розглянемо, як має створюватися наш пакет і що ми там відображаємо. Я безпосередньо ось тільки що зайшла в електронний кабінет і розпочинаю свою роботу із ведення звітності. Наша податкова декларація це за 22 рік має звітний період 22 рік, тобто не грудень, а саме рік. І натискаю «Створити». Ось, друзі, ця оновлена податкова декларація, 213 форма, як для підприємців, самозайнятих осіб, так і для громадян, але в кожного є свої окремі додатки. Я обираю цю декларацію, яка тепер є одна для всіх. І, друзі, вибираю ті додатки, які мені потрібні. Навіть якщо в мене декларація з нулями, в мене повинен бути обов'язково весь пакет. Тобто я маю створити додаток F2, і якщо я не пенсіонер, додаток ЄСВ. Ось він. І натискаю, друзі, «Створити». Але я тільки що вже створювала, тому що я заповнила, щоб довго відео не записувати. Як же ж має виглядати ця декларація? Заходжу в неї. Ось головний документ і два додатки. І, друзі, давайте розпочну з додатку F2, тому що це головний для нас додаток. Електронний кабінет підтягнув для вас всі обов'язкові реквізити. І нижче, ось, друзі, нас цікавить оця табличка номер 1 – доходи від провадження господарської діяльності. Друзі, незважаючи на ваші нулі і відсутність доходу, ось всі ці рядки повинні бути заповнені. Тобто порядковий номер, назва виду економічної діяльності, його код і сума одержаного доходу має стояти тут 0. І от також сума чистого доходу має стояти 0. Тобто ми не залишаємо тут нічого пустим. І не думаємо, що якщо нема доходу, то ми пропускаємо це, ігноруємо і не заповнюємо цю строчку, цей рядок. Далі, друзі, усього, як бачите, 0, 0, 0, 0, 0. Спускаюсь нижче.
Податкові зобов'язання. Дивіться, друзі, рядок 1.1 стоїть 0, рядок 1.5 стоїть 0, рядок 2.1 і 2.3, відповідно, також стоять нулі. Пропускати, залишати їх пустими не можна. Йду в додаток по ЄСВ. Як має виглядати такий додаток? Тут, знову ж таки, друзі, все електронний кабінет підтягне ці обов'язкові реквізити, і все, що нам потрібно заповнити, це період перебування на загальній системі оподаткування. Якщо ви, друзі, перебували весь рік на загальній системі оподаткування, і ви відкриті раніше були, тобто станом на 22 рік ви вже ваша фізична, були зареєстровані як фізична особа-підприємець, то ви вписуєте з 1 січня 22 по 31 грудня 22 року. Але якщо ви відкрилися протягом року, то, звичайно, ви тут ставите той період, який вам потрібен, з 1 там квітня, червня чи якого місяця ви відкривалися, по 31.12.22. Тепер, друзі, як має виглядати табличка по ЄСВ? Код категорії ЗО обов'язково ставимо п'ятірку, що означає загальна система оподаткування. І сума чистого доходу, і сума, на яку нараховується єдиний внесок, обов'язково ставимо повністю з 1 по 12 місяць нулі. Бачите? Відсоток 22% і нарахований ЄСВ у нас нулі, включаючи і всього. Не залишаємо нічого пустим. Що ми залишаємо, в якому випадку пустим нашу строку? Строчки. Якщо ви відкрилися, припустімо, з 1 квітня, ось такий я вам покажу варіант, ще можливий, з 1 квітня по 31.12, тобто ви відкрилися протягом року. Звичайно, ваш звіт має виглядати по-іншому. На той період перебування, коли ви ще не були зареєстровані як фізична особа-підприємець, ви залишаєте ці місяця пустими. Бачите, все пусте. А з квітня по грудень заповнені усі рядки і всі колонки. Далі ж, знову ж таки, тут 0. Нижче в нас нічого немає. Головний документ. Тут також у нас всі обов'язкові реквізити підтягнуться. Що нам потрібно тут шапочки поміняти? Залишаємо резидент самостійно платником податку, це як декларація подається. А далі, друзі, з громадянина, тому що по замовченню у вас буде при створенні стоять тут коло громадянина галочка, хрестик. Ви переносите в розділ підприємець обов'язково. Не можна забути, це дуже важливо. Тому що звіт буде вважатися неподаним. Ставимо хрестик на підприємець. Далі восьма строка. Якщо у вас містить пакет додаток ЄСВ, хрестик тут відмітку ставимо. Якщо ви пенсіонер і немає додатку по ЄСВ, звичайно, залишаю тут пустим. Але я маю сьогодні пакет в пакеті ЄСВ додаток, тому я хрестик тут відмітку поставила. Далі, друзі, головна табличка. Якщо ми сьогодні говоримо про підприємця, не про самозайняту особу, а про підприємця, ваш рядок 10-11. Обов'язково ставимо 0.
в доходи, 0 в податки податки на доходи фізичних осіб і військовий збір, ось тут також нулі. А далі, друзі, оскільки наш 10-й рядок включає в себе всі оці підпункти, ми переносимо з цих підпунктів, які у нас заповнені, сюди в 10-й рядок. Обов'язково 0, тут не пропускаємо 0, 0, тому що у мене тут немає такого. І військовий подоходи у нас також нулі, друзі. Бачите, тут хрестики, тому у нас ми ставимо тут нулі, тому що хрестиків таких тут немає. Все, спускаємось нижче. Обов'язково, друзі, 12 рядок, сума загального річного доходу. Обов'язково 0. Не залишаємо, не пропускаємо пустим. 13, 14, 15 також проставляємо нулі. Звертайте увагу, що це повинно бути заповненим. Це обов'язкові реквізити. 21, 21.1 і 22.1 також, друзі, проставляємо нулі. Все, більше нічого у нас тут немає. І внизу лише залишається поставити хрестики на ті додатки, відмітити, які містить наш пакет. Якщо у мене тільки F2, ставлю хрестик тут. Якщо ще й маю додаток по ЄСВ, ставлю хрестик тут. Тобто відміточка на мої два додатки, які йдуть у пакеті. Ось так, друзі, має виглядати пустий звіт. Пустий він умовно, але цифри ж все одно тут є. Пустим його залишати не можна, кругом треба поставити все, що я вам показала. Ось так, друзі, розглянули ми наш приклад, як має виглядати наша декларація, яка не має доходів. Я думаю, що все тут зрозуміло більше, ніж потрібно, тому що нічого тут особливо важкого немає. Друзі, якщо виникають якісь запитання, пишіть у коментарях, будемо розглядати. Сроки нам ще дозволяють подавати таку звітність, ще декілька місяців є в запасі. Якщо потрібно щось, я дозапишу ще одне відео. А поки що на цьому все. Дякую за перегляд, всім добра!